Я приехала с Покровского района, с Донецкой области, в сентябре месяце прошлого года. Меня сюда привез внук, он служит в 92-й бригаде. Потому что там уже было невозможно жить, нас бомбили.
Ми здійснили частковий поточний ремонт покрівлі, яка була пошкоджена внаслідок обстрілів. Ми відремонтували 12 кімнат, замінили систему опалення та здійснили ремонт коридору.
Перепланували кімнати, розширили коридори, встановлюємо спеціальні ліжка, облаштовуємо санвузол з поручнями та опорами. Додатково встановлюється освітлення, захисні смуги, пральні та сушильні машини. Також облаштовується окремий вихід з пандусом для самостійного пересування людей з інвалідністю.